Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що для Китаю важливо приєднатися до переговорів щодо мирної угоди, яка покладе край війні між Росією та Україною. Про це він заявив на Всесвітньо-економічному форумі у Швейцарії Давосі, де він бере участь у зустрічі понад 80 радників з питань національної безпеки, повідомляє бельгійське видання. І так, що ж такого важливого, чому має бути обов'язково Китай у цих переговорах? Всі ми знаємо, які мирні угоди пропонує Китай. По-перше, там не повинна Росія програти. По-друге, залишаються всі території, які захопила Росія за нею. Крим взагалі там непонятно на яких і тому подібне. Давайте так. Навіщо Єрмак хоче Китай? Яка причина? Яка причина? Заключити якісь договори мутні? З яких питань? Ну, тут якісь дійсно не дуже вигідні. Не дуже вигідні. Тут, ви знаєте, да. Невигідні. Я не бачу, що вони вигідні для України. А що ж тут? Дійсно, Єрмак хоче, щоб, ну, прямо, знаєте, я навіть скажу, не просто хоче. Ось ця карта говорить прямо, знаєте, як, я не знаю, як це пояснити, ну, от коли, знаєте, аж от рветься прямо, от, рветься в бой. Так хоче Єрмак, щоб був Китай. Поки що мені карти не показали конкретної причини. Тут, скоріше за все, Китай, єдине, що я побачила тут, що Китай має ключову роль займати в цій мирній угоді. Все рівно я хочу бачити конкретну причину. Тут будуть якісь економічні, фінансові якісь. Їм потрібна якась економічна, фінансова, міжнародні відносини з Китаєм наладити. А про що йдеться? І то негайно, негайно, конче, от як мені йдуть карти. У них ніби, знаєте, наразі стосунки з нашою владою і з Китаєм ніби підвішались. Все рівно я хочу знати, навіщо, що тут головного?
Співпраця якась показують ще карти. Негайна співпраця. Ви знаєте, я чомусь думала, що тут гроші якусь мають роль. Не бачу, ні одна карта толком не випала грошова. Ось дві карти грошові. Тут, скоріше за все, таке враження, що у них є якісь вже договори з Китаєм. Вони поки що, ну як би вам сказати, поки що вони ще не легалізовані якось. Якось вони не офіційні. Їх треба якось офіційно зробити, відкрито зробити. Щось вони мають з Китаєм. Або це сторона Росії, можна тут сказати, що тут сторона Росії тисне на ОПУ, щоб вони Китай обов'язково включили. Бо Китай найбільший союзник, плюс, звичайно, Іран найбільший союзник. А Китай постачає дуже багато чого Росії. Давайте тоді подивимося, навіщо це? Давить це Росія? Ну, виглядає, що Росія тут хоче, да. Ви знаєте, розвалити нашу державу, нашу перемогу повністю знищити на нулю. От Китай допоможе їм знищити нашу перемогу. Абсолютно знищити. Ви знаєте, от те, що Рашка робить з Україною фізично, Китай робить це, знаєте, підкилимно. Якось так у мене пішло. Ой. Чи що буде з цього? Давайте так. Що з цього будуть мати <clears throat> банда зелених? Що з цього вони будуть мати з цих договорів? А, вони догодять Рашці. Тому що Рашка – це гроші. Все, зрозуміло. Треба було правильно ставити питання. Тобто, це тиск Рашки, що Китай повинен бути. Це не так, ну, в принципі, вони, але тут ще й гроші. Гроші. Особисті гроші. Тобто, це не країна заробить.
Країна не заробить, а зароблять вони тут особисті гроші. Що буде мати з того Україна? Але в мене вже карт мало лишилося. Давайте. Що буде з цього мати Україна, якщо Китай буде посередником приймати безпосередню участь у цій мирній угоді? Що буде мати Україна як держава? Вічну війну, відверто вам скажу. Угу. І рашку. І постійно рашку буде мати. Ось що буде мати Україна. Від цих переговорів, від цих мирних угод, постійна війна з Росією. Ось, не припиниться, війна не припиниться. Ось, і плюс залежність. Залежність від диявола. Не відчепимося ми від диявола, якщо будуть... Ну, якщо ось, ви знаєте, згадалося мені зразу, хтось писав мені приказка така. Зачекайте. От дивіться, вилетіло з голови, бо тому що мені сьогодні ще, вчора ще хтось написав одну приказку про Єрмака. А, де Єрмак, все не так. Ну от. І, до речі, розрізняйте агентів Кремля і завербованих. Зеленський не є агентом Кремля. Він тільки на побігушках. Агент Кремля – це Єрмак. А Зеленський, він просто завербований. Під час, коли був... Таких завербованих людей є багато, щоб ви розуміли, по всьому світі. І в нас в Україні їх предостатньо. Ми робили розклади. Агенти Кремля – це вже вищого гатунку. Оце і є зелений кардинал. А Зеленський, він не є агентом. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Цікавий розклад вийшов. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!